Так, усім привіт. Хочу відповісти. Як у вас вистачає сили ще веселитись таким господарством? У нас колись було три корови, працювали всі біля них, то три рази було їх подоїти, то сил не було. Ну, по-перше, цей тік-ток, да, трошки дає, як знаєте, натхнення. Я ж не розповідаю, чи як у мене болять руки, спина, ноги і все остальне. Воно дійсно все дає про себе знати. Все, тому що хазяйство не маленьке. Нелегко це все обійти. Але я стараюся до нього підійти, підійти як, якось з позитивом, щоб було мені легше, розумієте? Ну, ось так. Так що, знаєте, дійсно важко. Я не буду сказати, що це легко. Це важко. Особливо, коли не працює апарат подоїти десять корів руками. Ну, що я можу сказати? Так, хоч трошечки якось себе розрадити. Ну, ось так. Гарного вечора.